Вітаю! Сьогоднішнє відео про посадку верби Хакуро Нішіке. Придбала я цю красуню, підготувала ґрунтосуміш і покажу вам, як буду висаджувати її я. Слава Україні! Мене звати Оксана і ви в моєму садочку. Шановні українці, подивіться, яке сьогодні гарне небо. Як гарно сходить сонечко. 7 годин ранку, перед роботою потрібно все встигнути, висадити, ще й вам все показати. Тому запрошую, ходімте, будемо саджати. Так, ось таку глибоку яму я викопала. Ну, десь 70 на 60 і в глибину таку 60. Так, що підготувала для висадки цієї красуні? Обов'язково пісок, буду робити піщану подушечку їй, компост і буде садова земля. Добрив ніяких ложити не буду, вже буде все навесні. Тому починаємо. Спочатку додаю пісок, велику подушку. Не знаю, сантиметрів буде 10-20. Потім компост. Ґрунтову землю і все це зараз перемішаю і будемо саджати. Пісочок лишається знизу, перемішаю компост і ґрунтову землю. Так. Гарно змішали і будемо саджати. Ось такого саджанця гарного я придбала. Осінь у нас тепла, пішли дощі, дуже волога земля, тому я думаю, час вкорінитись у неї буде до великих морозів. Гарно розправить корінчики і висаджуємо. Так, зараз я пролю гарно і ще дам компосту і ґрунту. І покажу вам. Висадила я Хакуро Нішіке, гарно пролила і ґрунт утрамбувала. Хай зростає, осінь ще дуже тепла. Я думаю, все буде добре. Укоріниться і буде мене радувати. Обов'язково, коли почнуться морози, я замульчую компостом і гілочки прикрию агротканиною. Саджанець молодий, потрібно захищати. Обов'язково готуйте посадкові ями, коли висаджуєте рослинки. Це важливо. Раніше я думаю, та посадиш, та буде рости, і буде все добре. А ні. Хоче кожен догляду. Кожна рослинка, кожне деревце, всі хочуть догляду. Тому готуйте правильно посадкові ями, хай вас радують рослинки.
Навесні покажу, як прижилася, і будемо стригти і доглядати. Будете у моїх відео бачити цю красуню. Всім щиро дякую за перегляд. Всім тепла й добра, шановні українці. До нових зустрічей. Все буде Україна!